Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з українською народною казкою, яка називається "Колосок". Це цікава історія про працьовитого півника та мишенят, які зовсім не любили працювати. Що ж трапилося з героями та який важливий урок вони отримали, ми дізнаємося просто зараз. Отже, вмощуйтеся зручно, уважно слухайте і вирушаємо у казкову подорож. Жили були два мишеня – Круть і Верть, та півник Голосиста Шийка. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та крутилися. А півник на світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок.
Круть, верть,
Покликав півник.
Гляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята і кажуть.
Треба його обмолотити. А хто молотитиме?
Спитав півник.
Тільки не я,
Закричав один.
Тільки не я,
Закричав інший.
Гаразд,
Сказав півник.
Я обмолочу.
І взявся до роботи. А мишенята стали гратися. Закінчив півник молотити і крикнув.
Гей, круть, гей, верть. Дивіться, скільки я зерна намолотив.
Прибігли мишенята і запищали в один голос.
Тепер треба зерно на млин нести, муки намолотити. А хто понесе?
Спитав півник.
Тільки не я,
Закричав Круть.
Тільки не я,
Закричав Верть.
Гаразд, сказав півник, я знесу зерно до млина.
Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом далі гралися, друг через одного стрибають, веселяться.
Повернувся півник із млина, знову кличе мишенят. Сюди, круть, сюди, верть, я муки приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться.
Ай та півник, ай ти молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги пекти.
Хто міситиме? Спитав півник. А мишенята знову своє.
Тільки не я,
Запищав круть.
Тільки не я,
запищав верть. Подумав півник і каже. Мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, натягав дров, затопив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не втрачають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл, а мишенята тут, і звати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я,
Пищить круть.
Ох, і їсти хочеться,
пищить верть. І за стіл сіли. А півник їм каже. Зачекайте, зачекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов,
голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник.
Ти обмолотив,
тихіше сказали обидва. А хто зерно на млин носив?
Теж ти.
Зовсім тихо відповіли круть та верть. А тісто хто місив? Дрова носив, пічку топив. Пироги хто пік?
Все ти, все ти,
трохи чутно прошептали мишенята. А що ви робили? Що сказати у відповідь? І сказати нема чого. Стали круть та верть вилазити за столу, а півник їх не тримав. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Молодці, малята, ви уважно слухали казку. А зараз давайте відповімо на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, про кого ця казка? Так, а що робив півник зранку?
Молодці! Що знайшов півник на подвір'ї? Так, що сказали мишенята, коли побачили колосок? Молодці! Що робили мишенята, поки півник працював? Добре. Що півник зробив із муки? Правильно. А чому півник не пригостив мишенят пирогами? Молодці, які ви розумнички. Дякую вам, мої любі малята, за вашу старанність, уважність та правильні відповіді. Хай ця історія навчить вас бути працьовитими, добрими і завжди допомагати один одному. А зараз я вам кажу до побачення, мої любі. Нехай ваш день буде світлим, радісним і казковим. До нових зустрічей! Бувайте! Не забувайте підписатись на мій канал, поставити подобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.